Уявіть собі, Росії вдалося привчити світ до того, що українського мистецького авангарду не існує. І це дозволяє росіянцям фактично приховувати потужний вплив України на світове мистецтво. Попри те, що всесвітню славу здобуло чимало митців, так чи інакше пов'язаних з Україною, часом нерозривно пов'язаних, визначення українського виміру в їхній творчості досі в повній мірі не відбулося. А їхня українська ідентичність у випадках Казимира Малевича, Давида Бурлюка чи Олександра Архипенка, або ж потужний вплив на їхню творчість українського народного мистецтва, як це було з Сонею Делоне або ж Олександрою Екстер, досі перебувають у густій тіні бренду руського авангарда. У цьому сюжеті я розповім на конкретних прикладах, як створювалася ця тінь та що вже зараз роблять українці, щоб її розсіяти. Адже щоб змінити цю ситуацію, необхідні колосальні зусилля українських культурних інституцій та академічної спільноти. Перші кроки на цьому шляху вже зроблено, та яким би нелегким він не був, його все ж необхідно пройти до кінця. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». Будемо вдячні за ваші вподобайки, коментарі ми читаємо. І якщо ви щойно натрапили на нас, то підпишіться, щоб не загубити. У 2017 році у Нью-Йоркському Museum of Modern Art пройшла виставка «Революційний імпульс. Піднесення російського авангарду». Попри однозначно національно забарвлену назву, на виставці було представлено роботи щонайменше 10 художників, які мали складні ідентичності, але належать принаймні частково до українського авангарду. Серед привласнених росіянцями діячів такі відомі у всьому світі митці, як Казимир Малевич, Володимир Татлін, Олександр Екстер, Давид Бурлюк і навіть Олександр Довженко. До цієї виставки, спонсорованої російським меценатом та організованої найповажнішою інституцією, що пропагує сучасне мистецтво у Сполучених Штатах, у фахівців одразу ж виникло чимало питань. З одного боку, випливали численні помилки у підписах до робіт, а з іншого, сама назва виставки вказувала на підігравання російській владі, що взялася за ототожнення вже розкрученого бренду «Русський авангард» з російською революцією, з так званою російською революцією. І це попри те, що авангард як мистецьке явище на території Російської імперії сформувався з 1907 до 1914 року і в цей час був тісно пов'язаний з Україною. Тобто це було навіть до будь-яких революцій, принаймні до отієї от самої, яка й мається тут на увазі.
Креативна директорка Українського інституту Тетяна Філевська вважає, що таке ототожнення мало привести до очевидного висновку про великою руською культурою і великою Росію. Вочевидь, мотивація тут лежить у сфері м'якої сили, культурної дипломатії. І ця виставка, як і чимало інших, продемонструвала стратегію Росії – купівлю за нафтогазові гроші культурного капіталу, авторитету на міжнародній культурній арені. Адже імідж держави, що стала однією з колисок світового авангарду, чи не цінніше, ніж авторитет, здобутий великим руським балетом або ж творчістю Толстоєвського. Єжи Онух, екс-директор Польського інституту в Україні та Сполучених Штатах, визначає, що культурна дипломатія – це продаж іміджу країни засобами культури. Причому здійснюється цей продаж за чималі бюджетні вливання. А пані посол України у США Оксана Маркарова так свого часу прокоментувала зусилля російської дипломатії у сфері культури. Протягом останніх десятиліть мільйони доларів США, якщо не більше, були витрачені на розвиток м'якої сили Росії. Фонди «Руський мір», «Россотрудничество» та багато інших неурядових фондів, створені олігархами як у США, так і в Україні. І це має припинитися, тому що тепер ми бачимо, що вони продовжують використовувати це як зброю для захисту Росії будь-якими можливими способами. Окрім конструювання власного культурного образу, м'яка сила російської культурної дипломатії виконує ще одне вагоме завдання – позбавляє Україну іміджу одного з важливих джерел світового авангарду. А це суперважлива річ для формування уявлень про сучасне мистецтво в цілому. Росія робила і робить вигляд, що українського авангарду не існує взагалі, і привчила до цього світ, наголошує мистецтвознавець Дмитро Горбачов. Його думку доповнює один із найвідоміших дослідників творчості Казимира Малевича, француз Жан-Клод Маркаде. Уже кілька десятиліть я борюся проти російської культурної агресії, яка нині посилюється через політичну ситуацію. Активна русифікація триває. У всіх своїх книжках і статтях я їй протидію. Я вживаю щодо Малевича термін «український». Росіяни ж ним не послуговуються, кажучи, наприклад, «київський», вказуючи, що Малевич – поляк. На останній виставці Малевича в галереї Тейт, на одній з нещодавних по факту, він був представлений виключно як російський художник, без жодної згадки про зв'язки з Україною. Для них він досі російський художник.
Російські чиновники мистецької галузі неприховано, не добираючи слів, коментували свого часу подібні досягнення власної культурної дипломатії. У інтерв'ю 2022 року директор Ермітажа Міхаїл Піотровський таким чином пов'язує наративи про спецоперацію та виставки російських музеїв за кордоном. Наші останні виставки за кордоном – це просто потужний культурний наступ, якщо хочете, свого роду спецоперація, яка багатьом не подобається. Але ми наступаємо, і нікому не можна дати завадити нашому наступу. До початку спецоперації в Україні виставки російських музеїв були всюди. Це і була наша, якщо хочете, спецоперація, великий культурний наступ. Вочевидь, серед згаданих Михаїлом Петровським виставок було чимало присвячених саме так званому російському авангарду. Наприклад, лише у 2013-2014 роках виставка під промовистою назвою «Казимир Малевич і російський авангард» пройшла одразу у трьох містах – Амстердамі, Бонні та Лондоні. При цьому український аспект творчості Малевича традиційно ігнорували. Так, за словами славіста Фелікса Філіпа Інгольда, є дещо, що об'єднує художній музей Базелю в Швейцарії з його невеликим, але вартим уваги зібранням робіт Малевича, і виставковий зал у Бонні в Німеччині з масштабною виставкою робіт того ж Малевича. Як у Базелі, так і у Бонні куратори виставок вшановують художника як визначного героя революційного авангардного мистецтва Росії. І там, і там навмисно забувають про українське походження митця. До речі, про присвоєння росіянцями Казимира Малевича та про його український контекст творчості я докладніше розповідаю у одному з попередніх наших сюжетів. Згаданий Міхаїлом Петровським наступ здійснювався не лише через виставки. Тут застосовується широкий спектр інструментів культурної дипломатії. Від роботи з мистецтвознавцями, що отримували доступ до матеріалів, пов'язаних з авангардом в Російській імперії та Совєтському Союзі, до тематичних заходів, які пропагували росіянську культуру. Ну і ясна річ про спонсорство, стипендії і все інше. Ясна річ, що про це теж так само йдеться. Екс-очільниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Любов Цибульська стверджує, що чимало з тих митців, які росіянці звикли називати російськими, насправді тікали з Росії і ніколи себе не називали росіянцями. Наприклад, Олександра Екстер приїхала в Україну, щоб отримати паспорт УНР, а при цьому на весь світ вона позиціонується болотянами як саме російська художниця. Любов Цибульська підкреслює, що Росія намагається показати, що має велику, багату культуру, нібито вона не агресор, який роздмухує війни, а насправді культурна нація.
Завдяки таким цілеспрямованим зусиллям совєтської, а потім і російської культурної дипломатії в академічному середовищі, а з ним і в масовій культурі, утвердився погляд на багатьох митців, тісно пов'язаних з Україною, як на представників саме російського авангарду. Мова йде як про Казимира Малевича, про якого я вже доволі докладно згадав, так і про Давида Бурлюка або ж Олександра Архипенка, які прямо ідентифікували себе українцями. А також про Соню Делоне або ж Олександру Екстер, або ж навіть Володимира Татліна, для яких українське мистецтво, передовсім народне, стало дуже важливим джерелом натхнення. Попри загальноприйняте уявлення про інтернаціональний характер їхньої творчості. Не в останню чергу такі стереотипи утвердилися через замовчування та приховування українського контексту авангардного мистецтва, а ще через те, що українській культурі впродовж довгого часу навішали ярлики хуторянської, етнографічної, мало не всусіль кітчевої, гопашно-шароварної та відверто антисучасної. Хіба ж така культура здатна докластися до народження авангарду? Утім, навіть усвідомлюючи себе українцями, митці авангарду не творили націоналістичне мистецтво. І великою помилкою буде сводити увесь їхній творчий доробок винятково до українського контексту. Присвоїти авангард з націоналістичних позицій на рівні практичних дій ніби і можливо, от тільки він тоді перестає бути авангардом. Його універсалістський сенс, його всесвітність, його направленість в універсалізований та постнаціональний світ – все це стає неможливим. Доводиться замість цього повторювати якісь байки про те, що Малевич любив сало, стверджує з цього приводу сучасний український художник Нікіта Кадан. Ну, але я додам, що Малевич таки реально стверджував, що любив сало, він захоплювався салом. Але це до предмету нашої оповіді не має прямого стосунку. А Олександр Архипенко в одному з листів до свого брата, міністра часів директорії Євгена Архипенка, пише: «Наша незгода у мистецьких питаннях випливає з того, що ти націоналіст і на мистецтво дивишся крізь призму національності, а я художник і на національність дивлюся крізь призму мистецтва. Я прагну відобразити себе в мистецтві, і якщо в моїй крові є частка української естетики, не сюжети, то вона відбивається у моїх формах. З українською творчістю я знайомий і дуже її люблю. Потрібен стиль, а він був у давніх українців». Чи значить те, що будь-які спроби повернути Казимира Малевича або Олександру Екстер в український контекст неодмінно наражатимуться на звинувачення в українському націоналізмі та відкидатимуться академічною спільнотою, а далі і ширшою публікою? Насправді тут усе залежить від методів, якими буде донесено меседжі про такий контекст.
Генеральний директор Українського інституту Володимир Шийко розповідає, що ця установа вже активно працює над переатрибуцією привласнених Росією митців, чиї роботи є в колекціях провідних музеїв світу. Володимир Шийко при цьому зауважує, що переатрибуція художників, письменників або інших діячів культури – це дуже довга справа, адже світова академічна спільнота довгий час досліджувала конкретні постаті і їхній творчий спадок у контексті певних національних маркерів, і їхню зміну або навіть доповнення необхідно ретельно та аргументовано доводити. Для того, щоб відкрити світові український вимір авангардного мистецтва, потрібно чимало часу, коштів та організаційних зусиль. Повномасштабне вторгнення росіянців до України може дати імпульс цьому процесові. Хоча, трохи дало імпульс, але пройшли роки і цей імпульс згасає. Хвиля підтримки відчиняє двері перед українською культурою во всьому світі, але це вже відбувається кілька років поспіль, тому не варто втрачати в цьому сенсі пильності. У тому ж Museum of Modern Art відбувалася нещодавно виставка In Solidarity, що презентувала творчості митців, які народилися на території сучасної України, зокрема Архипенка, Делоне, Малевича та Єрмілова. І нехай в описах до цієї виставки не було особливого акценту на приналежності цих митців саме до українського авангарду, однак це вже можна було вважати за приклад їхнього винесення за межі смислового поля росіянського авангарду. Шлях їх переатрибуції буде нелегким, але все ж він не є нездоланним. А як ви вважаєте, чи варто Україні вкладати зусилля та кошти у те, щоб довести усьому світові зв'язок провідних художників саме з Україною? Чи на часі це зараз, під час повномасштабної війни з Росією? Чекатимемо на ваші коментарі з цього приводу.